Доброго дня. Ви по запису?
Сусідка Оксана у вас бровки робила. Я теж таке хочу.
Звісно, у майстра якраз є вільне віконечко. Проходьте.
Присідайте, будь ласка. Які у вас будуть побажання?
Я, значить, хочу такі брови, щоб так от наверх мені зачісувались.
Ламінування вас цікавить?
Ну так. Але знаєте що, зробіть мені так нормально, тому що я не остання людинка в місті, да? А що ти мені якось такою пінкою там щось мажете? Це так має бути?
Так, це очищаючий засіб.
Можна якось обережніше? Я маю плакати через тебе, чи як це? То болить може?
Вибачте, але я не можу повністю обезболити вам цей процес.
А що то у вас там за фарба така? Ви мені не додумайтесь, хоч брови пофарбувати, ви бачите, я світленька.
Ні, ви не хвилюйтеся, ми робимо ламінування без фарбування. Ось, будь ласка. Як вам?
Слухайте, ну щось трохи вмієте робити? Ну, я задоволена.
Ви всім задоволені? Так. Бажаєте записатися на наступний раз?
Запишіть мене на наступний тиждень на макіяж, бо я йду на весілля.
Добре, без питань. А на яку годинку вас записати?
Середа, 10 ранку.
Добре, до зустрічі.
До побачення.